Всім привіт! З вами July Grant, і сьогодні я розповім вам десять найцікавіших та найзахоплюючих фактів про Україну. Станція метро Арсенальна найглибша у світі. Її глибина сягає ста п'яти метрів. Станція біля будівлі парламенту збудована у тисяча дев'ятсот шістдесятому році однією з перших. За деякими даними, в тунелях біля Арсенальної є таємні сховища для політичної верхівки. Найкоротша головна вулиця з усіх столиць світу, але водночас одна з найбільш широких та найкрасивіших – вулиця Хрещатик у Києві. Її довжина сягає всього тисячу двісті двадцять п'ять метрів. Найдовша печера України має назву Оптимістична та знаходиться на Поділлі. Це гіпсова печера на глибині двадцять метрів та протяжністю двісті шістнадцять кілометрів. Найдовша гіпсова печера у світі та друга за протяжністю взагалі. Вона поступається лише Мамонтовій печері у США. Один із найбільш відвідуваних Макдональдсів у світі. Чи знали ви, що дев'ять ресторанів швидкого харчування «Макдональдс» в Україні війшли в топ сто найвідвідуваніших закладів американської мережі? Ви будете здивовані, але це дійсно так. Макдональдс, який знаходиться біля Київського залізничного вокзалу, останні шість років входив у трійку найпопулярніших за кількістю відвідувачів фастфуду у світі.
У світі.
У дві тисячі десятому році він займав третє місце серед тридцяти тисяч закладів. У дві тисячі одинадцятому році займав друге місце серед тридцяти трьох тисяч. Всесвітньо відома різдвяна пісня «Щедрик». Різдвяна українська пісня, яка отримала всесвітню популярність в обробці Миколи Леонтовича, який написав її у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. На англійській мові вона більш відома як Carol of the Bells. Пісня прозвучала в багатьох відомих фільмах. Наприклад, у всім улюбленому фільмі «Один удома» вона є одним із найголовніших саундтреків.
Merry Christmas.
Крім того, багаточисленні кавери «Щедрика» набирають неймовірну кількість переглядів на YouTube. Український духовий інструмент трембіта є найдовшим духовим інструментом у світі. Згідно з давньою гуцульською традицією, трембіту треба виготовляти з громовиці, тобто дерева, в яке влучила блискавка. Вважається, що така трембіта звучить найкраще. До речі, жоден найвправніший тесляр не зможе розчахнути смеречину так рівно, як це робить удар блискавки. Найдовша липова алея в Європі знаходиться в Ужгороді, обласний центр Закарпатської області, на набережній Незалежності.
Українці, а саме конструкторське бюро Антонова, розробили літак з найбільшою вантажопідйомністю у світі Ан двісті п'ятдесят п'ять «Мрія». З самого початку він планувався для перевезення космічних кораблів. Зараз «Мрія» виконує комерційні вантажні перевезення. На конкурсі мов у Парижі тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Україна зайняла третє місце після французької та перської за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія та структура речень. За мелодійністю українська мова зайняла друге місце після італійської. Україна займає четверте місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою. Населення України відносять до найбільш освіченого, а кількість людей з вищою освітою на душу населення вище середньоєвропейського рівня. Що ж, це були десять найцікавіших фактів про Україну. Якщо ви хочете дізнатися більше про інші країни, підписуйтесь під мій канал, ставте пальці вгору та розповідайте друзям про мої відео. Також не забудь знайти мене у соціальних мережах. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!
Сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.